Так, вітаю нація, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю нас, співвласників нашої української землі, наших національних багатств, вітаю засновників нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Я хочу зробити такий от невеличкий огляд того, що було заплановано, того, що було зроблено за ці декілька років. Трошки тезовий огляд. Він потрібний для того, щоб пояснити, що саме ми робимо і на якій стадії зараз ми знаходимося. Дуже буде важко, там приблизно це займе півгодини, і буде дуже важко втиснутись в ці півгодини, бо, чесно кажучи, це ну, просто години, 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 години етерів, які треба зараз втиснути в якісь тридцять хвилин. Але спробуємо. Конституційний процес в Україні, тезовий огляд заплановано і зроблено. План, за яким побудований цей текст, він вам дасть можливість трошки зорієнтуватися. Це буде вступ, історія розвитку конституційного процесу в Україні до та після двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Формування принципів та дорожньої карти ініціативної групи місцевого самоврядування Січеславщини. Перші кроки, помилки, перемоги, робота з правовими закладками, виявлення опонента та його характеристик. Стан сьогодні, реакція опонента на конституційний процес, реакція силових угруповань, потенціал та найближчі очікування від Січеславської дорожньої карти, ну і побажання від побратимів та заклик до спільної взаємодії. Українці, як і всі народи на своїй землі, прагнуть самостійності в максимально повному обсязі, тобто відсутності будь-якого стороннього впливу на суспільні процеси українського народу, незалежно, чи опонент знаходиться ззовні української землі, чи таємно існує посеред українських родин, вишукуючи можливості панувати над українцями або іншим чином визискувати з нас. Саме в цей момент слід зазначити, хто ми є українці. На відміну від інших ідеологів, я вважаю українцями не лише україноетнічні гілки, але й іншоетнічні, якщо ці роди визначили жити дружньо в одному народові з нами, без ризику для себе і без загрози для своїх побратимів. Перевіркою має бути просте запитання. Якщо етноетнічні мають, іншоетнічні мають землі свого народу за межами української землі, що робитимеш, якщо держава твоєї батьківщини нападе на нас? Чи стоятимеш поруч і захищатимеш Україну як свою батьківщину? І відповідь людина надасть не словом, а конкретною щоденною справою. Має етнічну ідентичність чи живе безрідним? Чи поважає свій етнос та інші етноси українського народу? Як ставиться до соціального та військового обов'язку берегти українську землю від загроз?
Не торкатимусь далеку сивину, скажу лише про події дев'яностого дев'яносто шостого років, а саме про цікавий артефакт – Декларацію про державний суверенітет України та про акт проголошення незалежності України. Для більш-, для більшості народовольців ці артефакти є документами надважливими і мають велике державотворче значення. Довгий час і я відносився до них так само. Проте мені довелось переглянути своє відношення. Як я вже говорив в прямому етері на цю тему, декларація не є самостійним документом і не може мати правові наслідки. Сама декларація свій статус визначає як проект нової конституції, а не закон. Крім того, вона чітко визначає ідеологію, якої саме республіки вон-, яку саме республіку вона декларує. Щоб не зрозуміти, щоб це зрозуміти, розглянемо, що таке держава. Держава – це суб'єкт міжнародної взаємодії, який реалізує територіальне право. Таким чином, кордонами держави є спільні кордони населених пунктів та прилеглих територій, в тому рахунку прибережні води. В залежності від доступності територіального права для свого населення, держава може бути монархією, аристократією або республікою. І зазвичай нам вистачало розуміння, що Україна є республіка. Проте мені не вистачило. Республіка не пояснює доступ до якого рівня права мають жителі населених пунктів. Спробуємо усвідомити три рівні застосування права: засновницький, законодавчий, виконавчий. В Радянській Республіці всі громадяни мали право на виконавчий рівень. Доступ, доступ до законодавчого рівня мали виключно члени партії ка пе ес ес, а по суті закритий орден, де жорстоко карали за зраду. Засновницький рівень був практично закритий. Формально його контролювала одна особа. Саме вона тиранічно вносила засновницькі зміни до устрою Радянської Республіки. В основному законі У Р С Р е, засновником були визначені Ради народних комісарів з правом на диктатуру пролетаріату, що дозволяло не тільки сегрегувати населення за потребою, але й застосовувати необмежені засоби до каст суспільства, яких було визначено другорядними. Ви розумієте, що я маю на увазі: депортації, винищення і таке інше. От і декларація не запропонувала кардинальні зміни в республіці. Вона фактично залишала без змін доступ громадян лише до виконавчого рівня. Таким чином, можна стверджувати, що декларація була проєктом п'ятої редакції Конституції У Р С Р на зміну Конституції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. В серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під суттєвим тиском народовольців був оприлюднений ще один цікавий артефакт – акт проголошення незалежності України. Цікавий він тим, що, маючи надзвичайне емоційне навантаження, він не заявив жодного ключового республіканського акценту. Щоб зберегти контроль над українською землею, партійцям було достатньо змінити назву У Р С Р на Україну. Блокування контролю Москви місцевим майбутнім олігархам було дуже вигідним. І тому ідея затвердити акт через референдум дуже сподобалась керівництву Радянської Республіки. А вже ж, в акті чи в бюлетені голосування ви не знайдете статус учасників.
Бо він не мав значення. Це були звичайні громадяни С Р С Р, яким партія надала громадянські права на виконавчий рівень права. Вірити в революційність акту могли лише народники того періоду. Реальні власники України ніяку загрозу в артефакті не знайшли. Навпаки, акт гасив соціальне напруження і дозволяв красиво перейти до п'ятої редакції Конституції У Р С Р. З двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулись надзвичайно важливі роки для українського народу. Відбулось перейменування Радянської Республіки на Україну. Зменшився контроль на функціонерів, які отримали надможливості при повній безкарності. дев'яності перетворили Радянську Республіку на радянський феодалізм. Кожна соціальна сфера була перетворена на бізнес-проекти і отримала свого власника, якщо він погоджувався берегти систему від руйнації. Вершиною мало стати прийняття нової Конституції Радянської Республіки України. І саме тут щось пішло не так. Нова Конституція вже не була радянською. Вона змінила опорні моменти Радянської Республіки. Тепер її засновником був визначений український народ. Щоб стати народом, тепер не було потреби отримувати громадянство республіки. Достатньо було народитись на українській землі або повернутися в Україну депортованим. Також український народ отримав доступ до законодавчої функції. Територіально визначені громади українського народу в населених пунктах отримали право приймати рішення місцевого значення, що ставилось вище за центральне рішення, щонайменше на етапі формування центрального рішення закону. Раптом виникла республіка, де український народ може не створити жодного органу, і все одно вона буде повноцінною державою, тому що всі необхідні рішення український народ може приймати зборами жителів населених пунктів. Яким чином було прийнято настільки революційну конституцію, я сказати не можу, сьогодні не можу. Для мене це надзвичайно важливий і зручний збіг обставин. Український народ отримав суперзброю, яку навіть неможливо в нього вкрасти. Можна лише тримати народ в стані ідеологічної коми і, поки він не здатний опанувати себе, продовжувати грабувати українську землю. Після двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року виникло важливе протистояння двох державотворчих систем на українській землі. Одна втратила доступ до засновницького рівня, проте зберегла силові інструменти, контроль ресурсів, доступ до законодавчого рівня і навіть контроль виконавчого рівня. Життя в такій республіці перетворилось на лабіринт, з якого виходили живими лише ті, хто прийняв умови радянської системи. Ти крадеш і платиш данину наверх. Система вчасно висмоктувала пасіонарів і проганяла їх через лабіринт. Школа, армія, вуз. Кому було замало, в послідовність додавали зона.
В результаті інфільтрації суспільство знаходилося в стабільному стані. Періодичні соціальні хвилі не були руйнівними для системи, якби всі ці роки не діяли сотні конституційників. Саме їх діяльність не була передбачена системою. Вони створювали отруту без класичної освіти, виключно самоосвітою, теоретичними та практичними дослідженнями, критичними небезпечними помилками, донкіхотством. Конституційники напрацьовували безцінний науковий пласт, підсаджували зернятки нового республіканства в голови пасіонарів та навіть голови гвинтиків системи. І ті безсвідомо були носіями самоврядного республіканства. У дві тисячі п'ятнадцятому році до діяльності конституційників долучився і я. До цього моя активність була малопомітною і не впливала ні на що. У дві тисячі п'ятнадцятому я прокинувся. Саме тепер я практично відкинув багато чого зі старого життя і присвятив максимум часу самоосвіті та пошуку рішення проблеми, яку навіть ще не розумів, лише відчував. Саме тому, що друга державотворча система практично не існувала. Це був аморф, який лише інтуїтивно прагнув впровадження чинної Конституції України дев'яносто шостого року. Розокремлені конституційники підсвідомо створили гомеопатичний ефект, який вистрелив лише в дві тисячі вісімнадцятому році. Що саме відбулося? Створення особливих неконституційних об'єктів, так званих об'єднаних територіальних громад. Навіть утворення так званих О С Б Б не викликало саморуйнацію системи, хоча й прискорило її. Не будемо говорити про сутність О Т Г, це тема окремої розмови. Важливіше, що цей процес викликав не горизонтальні перерозподіли впливу, а вертикальний перерозподіл. Пропоную таке бачення. Система складається з вертикальних рівнів. Прокуратор колонії, ресурсні королі, місцеві князьки і внизу ми, стадо. Завжди зміна прокуратора викликала перерозподіл в межах горизонтів. Це було неприємно, проте передбачувано. Остання реформа суттєво вдарила по місцевим князькам і розширила можливості ресурсних королів. Війну було розпочато. І тоді, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, місцеві князьки вивели свої стада не за наказом ресурсних королів та підтримали неочікуваного прокуратора. Ресурсні королі витримали удар і обмежили ресурси для місцевих князьків. Тоді місцеві князьки помстились чергово і повністю змінили склад Верховної Ради У Р С Р двадцять першого скликання. Королі спробували домовитись з прокуратором, але в силу суттєвої розумової обмеженості він не здатний на довгий прогноз. Система настільки розбалансована сьогодні, що конституційники отримали практично незахищений простір засновницької реалізації. У дві тисячі вісімнадцятому році було сформовано ініціативну групу місцевого самоврядування Січеславщини, де й було презентовано дорожню карту. Основні тези. Дата кардинальної зміни державності – двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Нова чинна держава не спадкує попередній чи будь-які інші, і жодний документ не демонструє інше.
Стара державність визнала неприпустимість використання своїх органів в новій державі, якщо нова державність утворить власні органи держави на підставі власного основного закону. Стратегія. Єдиним законодавцем на українській землі є український народ. Базові органи держави, органи місцевого самоврядування утворюються територіальними громадами українського народу, жителями населених пунктів та жителів районів в містах за районним розподілом. Центральні органи держави, органи державної влади утворюються делегатами територіальних громад з обласних органів місцевого самоврядування. Тактика. Активісти за місцем проживання проводять збори жителів за принципом загальнодоступності замість принципу загальноприсутності. Таким чином, жителі, що не захотіли або не змогли бути присутніми на установчих зборах, не втрачають доступ до утвореного органу місцевого самоврядування без будь-яких ускладнень. Утворений орган місцевого самоврядування розпочинає повноцінне вирішення питань місцевого значення, виходячи виключно з своїх можливостей на даний момент часу. Органи місцевого самоврядування реалізують всі можливості спільної взаємодії аж до міжнародного рівня, виключно на підставі розпорядчих актів конституційно визначеного законодавця. Зіткнення з неконституційними організаціями, незалежно від їх рівня в старій державній моделі, краще уникати до набуття суттєвої переваги. Всі контакти з ними мають носити інформаційний характер і мають бути скеровані на просвітництво українського народу. І ось ми визначились просвітницьким характером своїх дій та почали готувати суспільство до кардинальних змін. Ми провели другу вже практичну конференцію в тому ж дві тисячі вісімнадцятому році, де прийняли низку надважливих програм. Серед них юридичне утворення територіальної поліції, мирового суду, програми територіальної економіки. В останні дні дві тисячі вісімнадцятого року були підготовлені проведені урядотворчі збори громади українського народу Київський національний конгрес. Кожні збори були ретельно запротокольовані. В кожному протоколі було приділено надмірну увагу статусу учасників, затвердженню чинного основного закону, прийняттю рішень виключно в межах Конституції України дев'яносто шостого року. Всі збори були проведені в прямому етері, а протоколи і рішення були швидко оприлюднені. В результаті за весь час конституційної діяльності січеславців жодного разу до нас чи до наших документів так і не виникло претензій у нашого супротивника. Всі документи і статуси є чинними. Листи з додатками, що є копіями документів зборів, були надіслані на офіційну електронну пошту ООН, Європейського суду по правах людини та Європейського конгресу місцевих та регіональних влад.
Всі ці дії є особливими правовими закладками, які зв'язують по руках нашого супротивника та унеможливлюють правові репресії проти конституційників. На сьогодні можна стверджувати, що розсереджений поступовий тиск на систему зарекомендував себе дуже добре. А вже ж не всі наші дії виглядають дипломатично і миролюбно. В судах та інших органах У Р С Р ми ведемо себе край твердо і наполегливо. Ми використовуємо повністю всі правові статуси, що були отримані на підставі чинного основного закону України, і нашому супротивнику нема що протиставити. Чи були невдачі? А вже ж. Ми далеко не завжди можемо діяти швидко. Зазвичай результат сильно відтермінований в часі. Наприклад, ми набагато більше чекали на утворення перших е, конституційних органів місцевого самоврядування. А після виникнення перших ми чекали на вибух, проте виникла пауза, яку навіть короно, коронакарантином пояснити важко. Таке враження, що інші опустили руки і сказали: ну все, ми не перші, тепер нема куди поспішати. Ну нічого, на все свій час і, можливо, це буде передостанні перейми в народженні самоврядної Республіки Україна. Успіхів набагато більше. Вже утворені шість органів місцевого самоврядування районних в містах рад. Протоколи оформлені і оприлюднені. Дві ради вже провели низку сесій, на яких прийняли рішення місцевого значення. Ввели мораторій на захист прав українців, мораторій на захист прав українців в умовах геноциду. Наприклад, мораторій на відключення житлових приміщень від систем життєзабезпечення. Згідно мораторію, злочинне відключення буде миттєво відновлено районною енергослужбою, а злочин буде запротокольований і досліджений. Або ресурсний мораторій, який забороняє майнові операції з українською землею та національним багатством України без розпорядчого акту законодавця українського народу. Економічний мораторій забороняє блокування та ускладнення підприємницької діяльності українців. На сьогодні ці мораторії діють на землі двох районів міста Дніпро – А Н Д та Індустріального. В рамках їх виконання прийнята економічна програма, що має забезпечити обліково-обмінну економіку для жителів цих районів. Тепер ми навіть зможемо платити зарплату офіцерам терполіції і, можливо, навіть персоналу органів місцевого самоврядування. Але не будемо забігати наперед. Більш важливим результатом цієї діяльності є точне виявлення нашого опонента – радянців. Всі вони є носіями ідеології і захисниками системи органів старої У Р С Р, що було перейменовано в назви, схожі на конституційні. Але в жодної організації немає і бути не може розпорядчих актів чинного законодавця українського народу. І все одно для операторів системи доступ до надмірних доходів сьогодні є достатнім приводом пожертвувати майбутнім своїх нащадків. Вони так далеко не заглядають. Нам треба усвідомити, не тільки родини ресурсних королів або місцевих князьків блокують провадження Конституційної Республіки Україна, також в цій армії мільйони їх друзів, родичів та партнерів, що теж мають маленьку краплинку з корита з награбованим. Саме ця краплинка дозволяє дивитись зверхньо на невдах, і в той самий момент вона заважає взяти набагато більше.
Оці безсвідомі охоронці окупаційного режиму фактично і стоять між конституційниками та ідеологами антинародного режиму. Зараз ситуація патова для нашого опонента. Він обкладений правовими пастками з усіх боків і зараз боїться навіть поворухнутись без дозволу зверху. Схожі процеси відбуваються по всьому світу. Політична карта світу втрачала свої позиції на користь електронної карти світу. Нові ієрархи, ієрархи заявили крах політичної моделі. І тому перед загрозою великої перестановки сил старий клуб вирішив ворухнути плечима та показати кузькіну мать новачкам-претендентам. Несподівана підтримка українському олігархату дозволила ввести в Україні обмеження прав і свобод людини. А вже ж це незаконно. Проте на фоні загальносвітового регресу Є С П Л може закрити очі. Ще раз, наш ворог фактично не чинив опір. Ми спокійно оформлювали документи, виносили рішення, але всі силові органи лише відводили очі і робили вигляд, що нас не бачать. Акцентую увагу. Влада в Україні лежить під ногами. Ворог не може її підняти, бо для цього потрібний доступ до джерела розпорядчих актів українського народу. Зімітувати їх в О С Б Б або в О Т Г теж неможливо. Таке враження, що протоколи для їх утворення розробляли імбіцили або навпаки конституційники в стані ворога, диверсанти на користь українського народу. Щоб сьогодні створити орган місцевого самоврядування, потрібні абсолютно прості дії. По-перше, активіст з протоколом делегування має знайти собі підтримку на своїй вулиці або в багатоквартирному будинку. Саме ці люди підпишуть йому протокол делегування. Друге. Коли в тергромаді набереться десять-п'ятнадцять делегатів, то вони збираються і проводять збори жителів, де й утворять орган місцевого самоврядування. В раду першого скликання увійдуть всі делегати, немає підстав для виборів, де комусь відмовлять на користь іншого. Тому й теза таємних виборів на цьому етапі неможлива. Третє. Далі Рада проведе першу урочисту сесію, на якій депутати принесуть урочисту присягу та розпочнуть виконувати обов'язки депутатів без втрату, без втрати статусу делегата. Саме це дозволить забезпечити принцип загальної доступності Ради в період становлення державності. Тепер вулиця або будинок в будь-який момент можуть замінити свого делегата новим протоколом делегування. А якщо виникне конкуренція, тоді прийде час і для таємних виборів. А вже ж така система забезпечує доступ до місцевого самоврядування вулицям та будинкам, що деякий час уникали державотворчості. Четверте. Рада на перших сесіях формує делегацію на збори наступного рівня. Це дозволить провести збори жителів міста, району, області та утворити міську, районну, обласну ради вже держави Україна. Останнім рівнем стануть збори жителів України з утворенням нарешті єдиного органу законодавчої влади – парламенту Верховної Ради України.
Протокол таких зборів і стане розпорядчим актом українського народу, якого сучасна Верховна Рада У Р С Р двадцять першого скликання авжеж не має. На зборах жителів України або зборах українського народу будуть утворені інші органи державної влади, посади та колегії: Кабінет міністрів України, Верховний суд України, Президент України, Генеральний прокурор України, Конституційний суд України та інше. Після завершення формування структури державних органів України вже справжня Верховна Рада України зможе призначити чергові та позачергові вибори до державних органів України. Чого ми сьогодні бажаємо від конституційників України? Розуміння надважливості моменту, розуміння надзвичайного потенціалу сьогодення. Більше немає часу на дрібну агресію проти своїх. Ці бійки дадуть нам трохи захисту від реальних травм від ворога, але бити своїх більше не можна. Зараз потрібні прості і чіткі дії за прозорим планом. Ми маємо якомога швидше запустити всі системи самоврядної республіки та впровадити нарешті чинну Конституцію України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Живемо за Конституцією. На все добре, ще побачимось.